Mücadele ediyor.
Велелюдний мітинг проти тиску на головну опозиційну партію Туреччини відбувся в Анкарі в неділю. Протестувальники незадоволені судовим переслідуванням лідерів Республіканської народної партії, а також вимагають відставки президента Реджепа Таїпа Ердогана. Приводом для акції стало ймовірне рішення суду щодо визнання недійсним з'їзду Республіканської народної партії дві тисячі двадцять третього року. Це може привести до усунення нинішнього лідера партії Озгюра Озеля. Сам він з трибуни звинуватив владу в тиску на опозицію, а також закликав до проведення дострокових виборів.
Bu dava siyasidir.
Це політична справа. Звинувачення – наклеп.
İddialar iftiradır.
Наші товариші невинні. Те, що відбувається, це переворот проти майбутнього президента, проти майбутнього уряду.
Arkadaşlarımız masumdur. Yapılan darbedir.
Ми чинитимемо опір.
Geleceğin.
За останній рік затримали понад п'ятсот членів Республіканської народної партії, зокрема сімнадцять мерів. Їм висунули звинувачення в корупції та зв'язках з тероризмом. Серед них один з головних опонентів Ердогана на майбутніх виборах – мер Стамбула Екрем Імамоглу. Його арешт у березні спровокував найбільші протести в Туреччині за останні десять років. Масові демонстрації супроводжувало різке падіння курсу ліри та зниження довіри інвесторів до турецьких активів. Уряд Ердогана заявляє, що судова система країни не підпорядковується виконавчій владі і що в судових справах немає політичних мотивів. Проте, якщо суд анулює результати з'їзду опозиційної партії, імовірні як внутрішньопартійні перестановки, так і нові політичні потрясіння для всієї Туреччини.